Що ти тут робиш? Я тебе зі школи не бачив. Е! Сітькай! Не треба перестань! Тобі дадуть довічне за понти. Я не проти. Я думав, будуть гонки, стрілянина, вибухи. Ну, як, шеф! Наш перший арешт. Ви забули зачитати йому права. Ви знаєте, що треба зачитувати? Ви маєте право зберігати адвоката. Ти сказав, ви маєте право бути адвокатом? Ви маєте право бути адвокатом, якщо хочете. Ми відновили таємну поліцейську програму, скасовану 80-х. Вас ідіотів офіційно перевели. Куди нам з'явитись? На вулицю Джамстріт, 21 й будинок. Ви тут, бо у вас такий типаж. Джастін Бібер, Майлі Сайрус. Будете працювати під виглядом старшокласників. Дивні тепер підлітки. Що то у них? У вас розвинені м'язи юначе. Ви стати видозріли років усім. Правило номер один. Жодних статевих стосунків з учнями чи вчителями. Це твоєю тестикою. Тобто твої тести я оцінюю твої знання. Правило номер два. Не пропонувати нікому спитного. Я обіцяю, будемо суперпрофесіоналами. Mm -hmm. Мене багато що в тобі дивує. Ти смак у музиці. Що виглядаєш на 40-річного? Ти потанцюєш зі мною? Ма, у нас зараз немає на це часу. Хочете жити в цьому домі? Знайдіть час у 2012-му Jump Street 21 Чого ти завжди стрибаєш через капот? Бо так прикольно. Спробуй. Ти живий? З 12 квітня.